Сьогодні ми створимо чергову презентацію, в якій можна буде перемикатися між слайдами у довільному порядку. Для цього я вибираю створення презентації і розпочну із пошуку шаблонів. Нам сьогодні потрібен шаблон екскурсії. Вибираю один з шаблонів, нехай, наприклад, ось такий. Змінюю заголовок шаблона. На наступному слайді я додам карту нашого міста. Видаливши зайві елементи, я спробую завантажити карту Львова, передаючи файл у себе з комп'ютера. Цей файл можна отримати у нас в Classroom. Файлик завантажено. Зображення можна змінити розмір і підписати, що це карта міста. На наступному слайді використаю макет для представлення однієї з пам'яток міста Львова. Додамо невеличку інформацію про ратушу. Також цікаво вказати рік її побудови. Якщо не знаємо, шукаємо в інтернеті. Далі, очевидно, необхідно додати фотографію ратуші. Ми можемо шукати її в мережі інтернет або скористатись пошуком серед елементів. Ось гарна ілюстрація. Перетягую її у відповідний макет. Створимо ще один слайд. Нехай буде такий же макет, тільки на цей раз він буде про оперний театр. Теж додаємо текст, рік побудови і зображення. При показі цієї презентації у режимі демонстрації ми можемо переміщуватися між слайдами лише послідовно, від першого до другого, до третього, до четвертого і, відповідно, у зворотньому порядку. Проте, було би цікаво, клацаючи на конкретну локацію на карті, одразу переміщуватись до цього слайду.
Для цього існує функція гіперпосилання. Вона полягає в тому, що ми розміщуємо певні об'єкти, клацаючи на котрі буде відбуватись перехід до вказаного слайду. Для того, щоб це зробити, у вкладці «Елементи» додам будь-яку геометричну фігуру, ну, нехай, наприклад, ось такий прямокутник, приблизно такого ж розміру, як зображення ратуші. І серед інструментів, котрі доступні для цієї фігури, обираю інструмент посилання. Необхідно вказати, з яким саме слайдом ми будемо створювати зв'язок. У цьому випадку це слайд про ратушу і, відповідно, посилання створене. Абсолютно таким чином я додаю фігуру для того, щоб створити посилання на слайд із оперного театру. Ще раз перевірю, чи створене посилання, виділяю фігуру, перевіряю інструмент посилання і обираю слайд, з яким необхідно створити зв'язок. Клацаю «Готово». Тепер при показі презентації, клацнувши на цю фігуру, відбувається одразу перехід до оперного театру. Можна повернутися знову до нашої карти і, клацнувши на цю фігуру, відбувається перехід до міської ратуші. Все би було гаразд, але поки що ці фігури на карті міста закривають саму карту. Нам достатньо перефарбувати ці фігури на прозору заливку. Тепер при запуску цієї презентації переходи зберігаються, але сама карта залишається незмінною. Залишається додати ще один момент. Перейшовши до певного слайду, переглянувши інформацію на ньому, було би непогано забезпечити перехід назад до карти. Я спробую пошукати елемент, котрий називається карта. Виберу значок з картою, розташуємо його у зручній локації і теж з'єднаємо за допомогою посилання із картою. Готовий значок з налаштованим посиланням ми можемо скопіювати на інші слайди контрол С і на цьому слайді контрол В. Тепер, запускаючи нашу презентацію, Ми маємо можливість з карти переміститись до довільного слайду і з цього слайду переміститись назад до карти. Таким чином, ми можемо здійснювати перегляд нашої презентації у довільному порядку. Ваша задача полягає в тому, щоб створити презентацію про екскурсію містом Лева, і в цій презентації має бути не менше чотирьох локацій, на котрі можна завітати. Успіхів!